У суботу праздник великый, Покрова Божої Матері, накануні в п'ятницю всеношноє, но напоминаєме, што мы Покровы совершаєме по юліанському календарю. То, што чиновники перевели на перше число, записали в інтернеті такый діалог між тыма релігіями, што переводили на новый календар, і чиновниками. Кажуть вони, не називаю імена, но вы нас заставили, підкреслюю, вы нас заставили перейти на первоє число, Покрову робити первого числа. Но разве птиці, котрі будуть летіти на дальні края у 14-го, што на два тижні скорше полетять? Ні. А може, змії, котрі 14-го прячуться у норы, тоже на два тижні скорше залізуть? Тоже ніт. Зачим вы міняєте календарі, шановні безбожники? Напоминаю вам, што я пів року назад, 3 грудня, декабря 22 року, коли ізучив, які планы мають міняти календарі, сказав просту проповідь. В ній я сказав: нам угрожають, будуть нападати на нас, угрозять церков закрити, тисячу храмів позахвачували в вандальный спосіб. Хто нас спасе? То было повідомлення про злочин. І слідчі мали зреаговати на ето. Ніхто не зреаговав, ні слідчі, ні прокуратура, ні даже експерты, котрі по закону мали зреаговати. Ну, знаєте, на што зреаговали? Єсли бы вони послухали тогда мене і моє предупрежденіє, щоб чиновники не вмішувалися в церковні календарі, сьогодні бы не было тої проблемы, яка возникла. Десятки тисяч громадян України нині не знають, што робити. 14 вересня, сентября у старому кафедральному собору праздновали Воздвиженіє по-новому. А до церкви ніхто не прийшов. Было людей тілько, як простый день. А люди прийшли 27-го. Так от, ну, вже в них праздника не было, а люди прийшли. Так значить, не можна тисячолітню традицію зламати. Хто подняв руку на тото? Невозможно.
Мы держимося древньої традиції. Якщо 3 грудня 22 року я повів проповідь мирну, не вмішуйтеся, чиновники, в церковні календарі, рівно через 11 днів уже возбудили кримінальну справу за розпалювання релігійної ворожнечі. Однак ту проповідь 3 грудня продивилося 1,5 мільйона людей, і ніхто не знайшов розпалювання. Ніхто не знайшов. На суді нині продивляємося, прослухуємо, навіть прокурор не може знайти розпалювання. На кого надія? На експерта, котрий із любого слова виссе, що хочеш. Така наша ситуація. Но ми не боїмося ніяких судів. Ми поставлені, щоб предупреждати. Церковні календарі, люди не церковні, не киньте. Тоді я в проповіді сказав, не митрополіти, не народ Божий, а кучка безбожників рішила маніпулювати. Так мені приписали, і навіть на сайті Генпрокуратури висить вираження: він, священник Ужгородський, заборонив українцям святкувати Різдво 25 грудня. Як будто я маю ресурс заборонити. Но в проповіді написано чітко: не митрополіти і не народ Божий міняє календарі, а кучка безбожників. А вони приписали, що то я проти народа йду. Примітивно. Ніякого поняття, що наші проповіді православних християн і священників – ето вираження точки зору, наш погляд, наша думка, яка по українським законам не підсудна. Моя би справа в Європі давно остановилася, а тут нас вислуховують. Прошу ваших святих молитв, щоб, де би я не був, відстоювати інтереси церкви нашої, а також закликати і далі, як то ми робимо, до єдинства у народі, до поваги релігії до релігії, до уваження до людського мнення, но вмісті з тим требувати, щоб і наше мнення уважали і з ним ся считали. Що касається угроз, не боїмося, бо якщо нас судять і митрополітів тягають по судам ні за що, то значить маємо на лице, що тягають нас за віру православну канонічну. Ну, а це вже ісповідання, а це вже мученичество.
Ето не просто на издевательство, ето просто розрушена судова система. А мы хочемо йти в Європу. Господи, молимося Тобі, научи, одбий од церковных питань людей нецерковных. Написано в Конституції: церква відділена від держави, а держава від церкви. Не лізьте в церковні справи. А вони сердяться, грозяться. А мы кажеме: а куды нам ся дівати? Мы лично нич не сказали, тілько чесно казали. Мы вимагаєме, щоб наш календар, а й в суботу буде Покрови по-нашому. До речі, 1 жовтня тоже в старому соборі практично не было людей. А от 14-го в суботу буде, бо люди прийдуть згідно тисячолітньої традиції. Божа Мати, поможи нам, щоб мы і дальше сміло захищали свою віру. Бо то іначе выхода не є. Комусь мусай говорити. Наші древні русины казали: «Говори за ся, говори». Ты можеш промовчати, дадуть ти медаль, дадуть ти премію, но на страшному суді Бог тя кине в пекло. Щоб того не было, мы поднимаєме голос у защиту нашої канонічної церкви, де вообще за канонічне православіє. Ну, а, конечно, молимося і за переселених, і за наших воїнів, котрі так потребують помощі, і в суботу будемо молитися, і за єдинство народа, за єдинство держави, за тих, котрі там на заробітках, за всіх молимося, бо наша любов простирається і на наших, і на ворогів. Божа Мати, поможи нам, щоб мы не змінили свій образ молитвы, образ діянь, быти смілыма, твердыма православными, бо лиш так у вічности зможеме наслідувати Царство Божоє, царство смілых, а не мовчунів, царство світлых, а не темных, царство любящих Бога і людей, і ворогів. Саме такых Бог і прикличе быти наслідниками Царства Божого. Амінь.